Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. Слава Україні! Ви бачите мене, а це означає тільки одне, що вийшло нове відео від ServAntik. Всім приємного перегляду, погнали! Друзі, і щось мені знов принесли до скупки. А я несу в скупку самовара. Зараз покажу все більш детально.
В коробочках это аккуратно только доставайте.
Это аметист, да?
Что там? Да.
Это у нас хотят.
Это аметист.
Я знаю, я же спрашиваю, чтобы знать для себя, что за камень.
То и вроде стекло. Вот там еще пару машинок лежит у нас. Подскажите, сколько?
Зараз.
Так, и тут у меня еще щось. Такі. Так, це моє. Еще китайскую машинку. Ну, потому что у меня она дома. И три.
Так, це ми вже купили, да?
Угу.
Це купили за 400 гривень. 4 підсклянника, 400 гривень і 2 годинничка. Можна я покажу? З підписниками поділюся. Так, два таких годинника. На жаль, кишеньковий не працює, молнія. Купив. В общем, купив два годинника. Теж не працює. Так, тут у нас... Це як називається набір?
Туалетний набір.
Туалетний набір.
От скільки.
Цікавий. Зараз. З кришталю зазвичай нічого не беру. Ну, це цікавий, прям дуже цікавий. І колір такий.
Ну, то Європа.
Так, і колір, і глибина узора відрізняється від радянського. Такий мініатюрний набір. Тут були, да, духи трішечки висохлі.
Напевно, колись користувалися.
Ось такі ванночки такі.
Ну, а.
На Китай.
Да, автівка мені.
Може, подаруйте дитині.
А, так, да, і комусь віддам, да, так віддам.
Ну, за 50 гривень, думаю, куплять.
Може бути, да. Так я буває так дітям дарую там. Це теж таке мені, ну, как бы. Оставить могу, на ціну не повлияє. То есть, угу, 1000 гривень.
Ні, хорошо.
Так, давайте.
Питання, аметист скільки?
Так, ну ви краще орієнтуєтесь. Скажіть, щоб і вам нормально було.
Ну, я на Петрівці переважно купую камінчики, і то так дешево купую.
І. Так.
Ну, якби він не є ювелірної якості.
Так, я розумію.
Ну, гривень 30. Мало.
Ну давайте хоч 50. Ну прям красивий камінь, гляньте на нього.
А ото
Ну, а это що, ви говорите?
скло з пластиком.
Скло з пластиком.
Ну, це, я так розумію, пластик. Ну, бісер.
Це все, що вам підходить?
Може бути
А вот это скло, да? Скляні.
схоже, що скло.
Угу.
Давайте отак за
Так.
50, 60.
<laughs> Я хотел за 100 сказать.
Не, 100 я не возьму за 50 это.
Да?
Я его не продам потом по такой.
Да. Хорошо.
Я же на продажу тоже беру, чтоб переделать.
Хорошо, пусть это камень 50, а это я вам дарю.
Ага, спасибо.
Вы же мне тоже дарите, <laughs> да.
Ну да. Хорошо.
Угу.
Значит, 950. 50 могу, наверное.
Добре. Так. В процесі огляду я побачив багато сколів. Тобто на кожному предметі є скол. Майже на кожному. Или мікроскол, или великий, як от тут. На жаль. От, допустим, ще такий є скол. Бачите? Ой, зараз ще додається скол. Так. Ну, в итоге домовились за 200 гривень. Якщо чесно, я б так, якщо б інша людина була, може і не купив би навіть за 200 гривень, тому що постійна моя клієнтка, і купив за 200 гривень.
Я купила, что там в большом ящике.
Да. Ага, зараз, зараз. Ви дві, да, берете?
Да-да-да.
А можна їх хвилиночку? Скільки там виходить?
Берите. 1300.
Угу.
Сейчас я куплю.
Канал YouTube ServAntik.
Я побачила, поэтому.
Да. Так, продали дві статуеточки. Продав на Віоліті червона гвардійця за 1100 гривень. Красива статуетка, мені дуже подобається. І навіть трішечки шкодую, що продав. І не розумію, чому вони такі дешеві. Тому що зустрічається не часто. Мені зустрічається така вперше. Це завод Полонне. Продав на Віоліті. Друзі, приїхав я зараз в село Іванків і буду купувати срібло. Що саме, зараз подивимось, самому цікаво. Людина каже, що є щось і ломом, є і вироби. Ну, зараз подивимось. Друзі, перелік, що вдалося купити без цього пакета. Так, ось срібло. Такий цікавий гарнітур, сережки та кулон. Декілька хрестиків. Такий кулончик, знак зодіака риби і ладанка. А що по кільцях? Маленький розмір. Це у нас 925. І в основному тут все Європа. Декілька таких состояння лом. Ну, ці можна продавати на Etsy, на eBay. Розмір маленький. Так, ланцюжки. Такий цікавий ланцюжок чоловічий. Дуже цікавий. Стан гарний. 925 проба. Це у нас написано Італія, Європа. 925. Цікаве плетіння. Кого зацікавило, теж пишіть, домовимось. Прям дуже цікавий варіант, достойний і стан дуже гарний.
Такий стан, як не використовувалось, не вживалося. Так, далі ось такі кліпси. Це у нас плавлений янтарь. Треба приклеїти. Ось така ювілейна медалька. Мониторил, не нашел. Дайте знать, кто в курсе. Интересно покрыто как силиконовым слоем таким. Так, и юбилейная течка без документа. Интересные такие запонки. Песочные часы. Видите, как это работает. Нож мультитул. Забыл, как эта фирма называется. Ну, вы в курсе, в общем. Многофункциональный нож. Есть незначительная царапинка. И отсутствует вот с этой стороны, видите, достается. Есть такая пластмассочка. Здесь нету. Ну, типа, там где-то что-то поддеть, как крючочек. Но этим мало кто пользуется. Основные все элементы, позиции работают отлично, все на месте. Тут, по-моему, 16 позиций. Нож с фиксатором. Отличный нож. Он сейчас в продаже. Кому интересно, пишите. Друзі, і кого цікавлять покупки, ви хочете в мене щось придбати, пишіть одразу в особисті повідомлення. Коментар можете залишити, коментарі я приветствую, но якщо по покупках, то пишіть одразу в особисті. В коментарях я по цінам не зорієнтую. Такая игрушечка достаточно часто попадается. Это у нас маленький мук, мальчик с кинжалом.
Так, еще один ножичек. Вот такой охотник. Это у нас ГДР. Оленья ножка. Оригинальные ножны. Вот, карта это с другой закупки. Тут просто лежит товарчик, который будет фотографироваться на eBay, на Etsy. Не дошла до него еще, не дошло время. Не успеваю перерабатывать товар. Так, друзья, і в мене є ось така кількість КМ конденсаторов. Это оранжевый КМ. Кому интересно, свяжитесь со мной, договоримся о цене. Весь КМ новый. Видите, его можно использовать. Он с усиками, все четко. Может, кто-то интересуется и кому-то надо для дела. Конденсаторы советские, они тут на палладии и очень качественные. Кому интересно, я бы продал оптом. Просто львовский прайс меня не устраивает сейчас. Если есть адекватное предложение, здесь где-то будет около 600 грамм, по-моему. Ну, полкилограмма точно будет. Кому интересно, уже пишите, скажу точный вес. Это я купил давно, еще год назад. Эта закупка, вот она. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Може, не надо вилажувати. Це все три, да, було?
Четвертий розбитий. Цей. Тарелочка, чашка є. Не знаю, візьмеш я такі поставлять.
Алюмінієве, да?
Ну, вони хоч і ну, не такі ж. Крупніші.
Что интересно, да?
Та типа того. Це, кстати, де не дивився, нема в наявності. Ну, тих, ще три штуки.
Ага.
Привозив, що воно совєтське, чи що, що ти не взяв, що він багато хоче.
Да нет, я не взял, потому что оно не надо.
Ну, я понял. Щас, щас, щас.
Сьогодні Андрюха подарував з таким мерчем. Приємний такий подаруночок. Буду заварювати пуерчик. Так, друзі, ще невеличкий принос. Тут трішки годинників. Ну, нічого цікавого. Людина все залишила, зараз прийде. Я все передивляюсь. Запоріжжя підсклянник. Це у нас Нізельбер. Лучики с позолоченным кольцом. Монтана и полет не на ходу. Это запчасть. Так, и тут у нас мобильных телефонов мешочек. Непогано так, да? Кучка. Різні мобільні телефони. Є ретро, є сенсорні. Ретро iPhone. Це який iPhone, друзі? Третій? Чи другий? Я не в курсі, підкажіть. Так, що у нас тут ще? Ну, в основному тут платы. Siemens. Соньки вот эти были дорогие, наверное, в свое время.
Кто бы мог подумать в 2000-х годах, в середине 2000-х, в начале десятых годов, что телефон Nokia перестанет существовать. Друзья, напишите свое мнение. Мог кто-то из вас подумать о таком? Nokia был лидер по мобильным телефонам во всем мире. Слово Nokia ассоциировалось с мобильными телефонами. А сегодня этой модели в принципе не существует. Может, там есть какое-то производство, но она очень-очень маленькая. Ого, гляньте, какой Samsung. Это что-то экзотика какая-то. Так, и это Sony Ericsson. Не, Nokia, тоже Nokia. Ну, как-то так, сейчас буду считать и оценивать, друзья.
Друже, якщо ти додивився відео до цього моменту, це означає, що відоси мої тобі подобаються. Я, в свою чергу, прошу лише одне. Підпишись, будь ласка, на канал, залиш коментар та протисни вподобайку. Всім добра, слава Богу, слава Україні та велика подяка нашим захисникам ЗСУ.